Привіт усім маленьким та дорослим, хто дивиться нас о цій порі.
В ефірі учні першої дитячої телешколи і інженерно-конструкторський та робототехнічний випуск програми «Маленькі дорослі».
Чому інженерно-конструкторський? Чому робототехнічний? А тому, що сьогодні програму ми присвячуємо професії інженера-конструктора.
Наш проект створено для активних і непосидючих дітлахів та кмітливих та люблячих батьків.
Ми розповімо вам про цікаві професії та кумедні випадки, дитячі мудрі думки та дамо поради люблячим батькам.
А ще у програмі багато цікавого. Не перемикайте. З вами я, Інна Пенчук, і мої сьогоднішні співведучі.
Ася.
Дар'я.
Вітаємо вас!
Сьогодні в програмі ви дізнаєтеся про таке.
Безпосередні думки про загадкову професію інженера вам подарує наша традиційна рубрика «Дитяча енциклопедія».
А от можливість доторкнутися, відчути, змайструвати нам допоможе рубрика «Тисяча і одна пригода», а також традиційні телемандрики, цього разу на виставку робототехніки.
І інженер-конструктор Сергій Єрьоменко поділиться із нами секретами своєї професії.
Ще у програмі багато цікавого, не перемикайте.
Кирило, от скажи, ти знаєш, хто такий інженер-конструктор?
Лізо, я, звичайно, знаю. Це людина, що конструює будинки та дороги, механізми та деталі. Але це так складно.
Ще пак, бо тут потрібна концентрація уваги та посидючість.
Так, про це вустами наших телешколяриків. Рубрика «Дитяча енциклопедія».
Я не знаю. Ой, я даже не знаю.
Не знаю.
<laughs> Инженер-конструктор – это человек, который собирает какие-то электронные
Инженер рисует разные рисунки.
Делает красивые разные дома.
Инженер-конструктор – это тот, кто участвует в постройке какого-либо здания.
И придумывает план домов и разрабатывает их. Это тот, кто создает здание.
Ну, инженер-конструктор – это человек, который, ну, может быть, проектирует и создает что-то новое.
Це конструктор або механік, що виробляє або створює якісь механізми, конструкції.
Той, хто конструює щось.
Разрабатывает какие-то технические изделия, там, может заниматься перестановкой домов, например. Вот. Это человек, который разрабатывает какие-то проекты, ну, там, ну, вырисовки домов, допустим, ну, вот этим он занимается.
Инженер-конструктор, он собирает всякие интересные вещи, которые, возможно, нам могут помочь.
Это профессия, которая разрабатывает что-то масштабное.
Конструирует вещь, потом он собирает ее по деталям, и получается, например, стол кухонный или, может быть, какие-то машинки, роботы и камеры, ну, в общем, вещи, которые нам потом будут в жизни помогать как-то.
Инженер-конструктор – это тот, кто делает все из конструктора.
Ви навіть не уявляєте, скільки емоцій подарувало нам знайомство із справжніми роботами та одним із ідейних натхненників виставки робототехніки Сергієм Єрьоменко.
Ці роботи вміють співати, танцювати, перетворюватися з робота на автівку, вітатися і навіть жартувати.
Поговоримо про робототехніку із справжнім інженером-конструктором.
Рубрика «Тисяча і одна пригода».
Дивіться далі.
А як перетворити людину на автомобіль і навпаки? А як створити величезного павука з дрібних металевих деталей? І врешті-решт, хто ж такий інженер-конструктор, який може зробити такі шедеври? І про це ми дізнаємося прямо зараз, бо ми знаходимося на дивовижній виставці роботів-трансформерів, яких побудували власними руками запорізькі інженери Сергій Єрьоменко та Дмитро Міцик.
Як виникла ідея створення таких роботів?
Изначально это начиналось у нас как хобби с другом. Мы владеем еще одним бизнесом, у нас парк аттракционов детских, как бы, и решили сделать для нашего парка героев, чтобы дети могли приходить, там, фототься с ними, любоваться. Как бы первые наши работы это были герои мультика Валли, Валли и Ева.
Чи складно бути інженером-конструктором?
Это сложно, да, делать, как бы очень нужно большое терпение, может даже какой-то взгляд и художественный нужен в плане для создания таких скульптур. Как бы, но это очень классно, это очень затягивает, потому что мы создавали последние 4 месяца, очень много работы сделали, и очень были уставшие, спали по 5 часов в день, как бы, и нас это увлекло, мы не жалеем ни о чем, что мы проделали, как бы, это очень классно, и главное этого очень хотеть.
Які предмети треба вчити добре в школі, щоб стати справжнім інженером-конструктором?
Ой, да все предметы, как бы в школе нужно вообще хорошо учиться, как бы, ну, математика очень важна, геометрия тоже очень важна, черчение очень важно, как бы именно в плане для инженера-конструктора это очень важно, потому что и углы там измерять правильно надо, и наклоны, ну, как бы все, ну, в принципе, все предметы, то, что я учился в школе, как бы мне пригодились, и я знаю, потому что даже там английский язык мне пригодился, потому что по некоторым искали информацию на там украинскоязычных или русскоязычных не было сайтах информации, приходилось там на американские сайты залазить, искать информацию, как бы, и понятное дело, что английский язык мне тоже пригодился.
В дальнейшем планируем как бы переехать, наверное, в город Киев. Вообще, конечный результат этого всего проекта – это первый в Украине музей роботов, робототехники. Как бы уже ищем интересные тоже модели, старые как бы разработки Америки и там Советского Союза и многие другие, чтобы к себе их в дальнейшем приобрести или же получить в дар, чтобы выставить в музей роботов. Как бы с городом, конечно, не определились, но, скорее всего, нацелено это будет столица, потому что, ну, в столицу едут все, но не ко всем едет столица.
І наостанок поради для люблячих батьків. Кілька важливих навичок, які діти отримують, працюючи з конструктором. По-перше, це розвиток дрібної моторики, бо це не лише готує руку до письма, але й напряму впливає на розвиток мови та інтелекту дитини. По-друге, це розвиток фантазії. Робота з конструктором наповнює час дитини пригодами, героями та ворогами, тваринами та навіть членами сім'ї. Творчість у конструюванні стає формою розповіді та драматичної театралізованої гри. І зрозуміло, що це розвиток цілеспрямованості та наполегливості. Час від часу, коли щось не виходить або руйнується, це засмучує. Але діти вчаться відновлювати та покращувати свою роботу. Крім того, це вирішення головоломок, розвиток наукового та математичного мислення, розуміння технологій. А ще це розвиток творчості, бо діти стають творцями сотнями крихітних витворів мистецтва та вміння працювати у команді. Збираючи деталі конструктора за власним задумом, дитина починає мислити як архітектор чи дизайнер, працюючи, підбираючи елементи та розташовуючи їх у заданому просторі.
Ось такими цього разу були наші телемандрики.
Світ розвивається динамічно, а дитячий світ ще скоріше.
Тож не пропустіть корисну інформацію для дітей та батьків
у програмі «Маленькі дорослі».
Хай щастить вам і вашим дітям!